Оце як маяк, він світе, от, і там капельки доща, він там не просто луч іде. От світе маяк, так, сонце. Оце темрява. Я хотіла зробити більше темряви, але в мене закончились футболки чорні. Ну, думаю, це хороший знак. Значить, треба, щоб було більше світла, а менше темряви. Дівчонки, це
Дякуємо. Ось такий коврик принесла Світлана Петрівна. Каже, що це світло в темряві. Це вона під емоціями від нашої цієї нагороди за світло в темряві. Дякуємо вам, дякуємо, Світлана Петрівна.
А це калейдоскоп називається.
Ой, дуже красивий коврик. Дивіться, скільки ковриків нам Світлана Петрівна принесла. Дивіться, ой, які красиві всі, яскраві. Ой, супер, супер. Які гарні, кожен не схожий один на один. Краса, краса. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Будь ласка,
Друзі, подивіться, ще нам Світлана Петрівна яку макітру стару принесла. Форми для випічки пасок, так це?
Так.
Квіти принесла нам Світлана Петрівна.
Так, і виписуємо маяк, щоб читати своє, а не читати чуже.
Вона завжди Боже, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Друзі, як не радіти таким нашим читачкам? Дякуємо і обіймаємо, і цілуємо таких.
Міцними обіймами.
Да. А ви знаєте, що
Маяківськими.
сьогодні ще ж день працівника з реклами, день рекламіста.
Да?
Да.
Сьогодні мій день.
Світочка, З тебе могорич.
З мене магарич.
Вітаємо з своїм професійним святом.